Що робити, коли жінка взяла на себе контроль в сім'ї? Як повернути чоловіка на главенство в сім'ї? І як дружині почати його поважати і просто цінити як чоловіка? В дужечках, обоє віруючі вже п'ятнадцять років.
Я думаю, що е, це запитання е, ну, не, не зовсім, воно однобоке, воно однобоке. От, якщо сказати одним словом, то давайте скажемо одним словом скажу тільки. Е, любити свою жінку. Слухайте, або жінку ти будеш любити, або вона буде в тебе на голові ногами брикати. Тобто є от, оце або то, або то. Я маю на увазі справжні речі. Тому це питання не, не зовсім просте, так як треба сказати про всю сім'ю. Треба сказати про всі речі, про принципіально всі речі, щоб кожен став на своє місце. Тому ще раз скажу, браті і сестри, просто взяти штучно і вас поставити на трон, це диктаторів тільки ставили, розумієте? Дорогі мої, вимостіть собі дорогу на трон любов'ю. Все, чоловіки, другого шляху немає. Послухай, подари жінці кольцо брильянтове, і вона тебе буде поважати. На другий рік подари шубу з норки, і вона тебе буде поважати. Амінь, сестри, скажіть. На третій рік повези її в Єгипет на відпочинок, і вона тебе буде поважати. Амінь, сестри. Я трошки перебільшую, розумієте? Можна це уменшити в десять разів, да? Можна подарувати квіти, можна подарувати там, не знаю, ще щось. Ну, знаєте, один брат говорить, я подарив жінці на день народження сковороду, і вона недовольна. Ну, тому у любої жінки заложено Богом, не вами, не мною, Богом, заложено бажання комусь підкорятися. Чоловіка когось любити. І тому поставте все на свої місця, і я вірю в те, що жінка сама злізе з того трона, поманіть її любов'ю. Отак, знаєте, от. <laughs> І вона злізе з того трона, і ви на ньому сядете, да.